Автобуси з жителями Чернівецької області потрапили у дві моторошні дорожньо-транспортні пригоди в Румунії та Франції. Так, як повідомляє журналіст Суспільного Віталій Зигря, учора п'ятнадцятого червня у місті Вакулешти повіту Ботошані водій легкового автомобіля, заснувши за кермом, виїхав на зустрічну смугу та врізався у мікроавтобус з сімнадцятьма жителями Буковини. Дев'ятьох з них доправили до медичних закладів для огляду, зокрема трьох до повітової лікарні швидкої допомоги Ботошані, шістьох до лікарні міста Дорохой. Ще одна трагічна Д Т П сталася тринадцятого червня у Франції за участю українського автобуса, у якому перебували сорок шість студентів та п'ять викладачів Кіцманського фахового коледжу Подільського державного університету. Буковинці поверталися з навчального обміну з аграрним ліцеєм у Британії. Втім, на трасі автобус перекинувся. Внаслідок аварії загинуло четверо дорослих, з них троє громадяни України. Дев'ятьох дітей госпіталізували до лікарні. Двох українських водіїв взяли під варту. Одному з них висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві та ненавмисному заподіянні тілесних ушкоджень.